Ще 20 бойових пташок передали з Вінниці трьом військовим частинам. Половина таких «Мавіків 3Т» для Вінницької 120-ки. Від травня цього року 7 батальйонів бригади знаходяться на лінії вогню. Військові кажуть, БПЛА не лише технічно підсилюють роти, а й допомагають зберегти життя українських оборонців.
Через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій, тому дякуємо Вінницькій територіальній громаді за допомогу, за 10 чергових «Мавіків Т», які за 5 хвилин зараз їдуть на Харківський, Запорізький напрямок.
Разом із «Мавіками 3Т» військові отримали інструкцію з перепрошиття та зміни частот. Її розробили вінницькі айтівці спільно з муніципалітетом, аби техніка була непомітною для ворожих засобів РЕБ.
Впевнений, що вони будуть слугувати нам. Вони є очима, вони допомагають виконувати бойові завдання, а саме головне, вони допомагають зберегти життя наших воїнів. Хочу сказати, що завдання кожного з нас сьогодні – це гуртуватись навколо допомоги військовим.
Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом щотижня підсилює різні військові частини, адже безпека та оборона – пріоритет роботи.
Ми дякуємо від 120-ї бригади, вам особисто, Сергію Анатолійовичу, Владиславу Петровичу, Володимиру Борисовичу, всій команді, яка сьогодні працює на благо і допомагає Збройним силам України.
Всій нашій команді.
Передали захисникам і 20 тисяч сухих душів.
Теж досить зручна, комфортна річ, яка допомагає забезпечувати якісну гігієну при відсутності доступу до води.
За понад 2 роки повномасштабної війни Вінницька громада передала допомогу бійцям із 50 військових частин. Катерина Соколюк, Аркадій Патов. Новини за день, телеканал «Віта».